Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про notcoin, саме про наступну фазу, як буде розвиватися проект. Розкажу більш детальну інформацію, про що більшість блогерів не розказували на просторах YouTube. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі. Саме головне – підписку на YouTube, щоб просувати україномовний контент та наш канал тільки вперед. На відео ви можете побачити одного із засновників та розробників notcoin, звати його Олександр. В команді їх є четверо людей, це молоді амбіційні люди, які фінансово стабільно стоять на ногах, до того мали хороший досвід в подібних проектах та результати. Також у них є інвестори Open Builders, про них можете більш детально знати інформацію на просторах інтернетах. Вони ще з ними розвивались на ранніх стадіях до notcoin, тому більш впливових людей над ними немає, які б їм розказували, як фінансово розвивати notcoin. І саме головне, хлопці його розвивають ідейно, тобто максимально відверто, відкрито для кожного користувача. Тому, що я хочу сказати, не буде ніяких розлоків монет, тобто одразу дадуть всю емісію монет і ви зможете її вже або продати, або використовувати по своїх конкретних цілей. Також, що мені подобається, те, що не буде ранніх інвесторів, тобто не буде ранніх якихось раундів, що хтось буде в одних умовах, хтось в інших. Всі в одинакових умовах, все максимально прозоро. Також у них є знайомі маркетмейкери, які, звісно, будуть дивитися при листингах за монетою Not. Але є досить таки велике ком'юніті, тридцять п'ять мільйонів людей, які в подальшому зможуть реалізувати, купити, продати монети, тому це все буде максимально важко втримати в якомусь ціновому діапазоні. Але це нова історія, і ми над нею будемо, звісно, дивитися та розвиватись. Тому давайте переходити до головних новин. Саме в Гонконгу у нас зараз проходив фестиваль веб три, і Олександр там розказував презентацію, показував, що буде відбуватись в подальшому в наступних фазах. Ми можемо побачити, що на премаркеті на Bybit та GetCamp сайтах є порядку об'єма в ваучерах двадцять п'ять мільйонів доларів notcoin. Також зараз notcoin спільнота знаходиться номер один в Телеграмі. Наступна новина – розподіл монет. Зверніть увагу, топ один майнер, Twitch стрімер із базою підписників два мільйона людей, всього-навсього має нуль цілих нуль два відсотка емісії монет. Що це означає? Що він не зможе робити нормальних маніпуляцій на ринку. Йому як мінімум потрібно мати від п'яти до десяти відсотків, а то і більше на одному гаманцю, щоб він міг робити якісь дійсно сильні маніпуляції на ринку. Тому більшість монет знаходиться у нас, і ми будемо вирішувати подальшу долю проекта та саме ціну актива. Моя ціль конкретно не продавати монети, навпаки, їх максимально дешево скупити і тримати для подальших реалізацій цілей. Тобто я буду дивитися, коли буде листинг, як буде малюватися ціна графіка, як буде йти боротьба між покупцями та продавцями. Відповідно, буду проводити технічний аналіз, фундаментальний аналіз. За рахунок цього буду відштовхуватися і відповідно дивитися, що мені конкретно потрібно робити в різних моментах при різних цінових діапазонах. Якщо ви не розумієте, як купляти та продавати активи, не маєте розуміння ринку, не вмієте проводити технічний, фундаментальний аналіз і багато іншого, у вас є унікальна можливість, друзі, пройти на менторство від DEFI U A саме в квітні цього місяця, цього року. І для кожного учасника ми даємо знижку саме п'ятдесят відсотків, в подальшому ви такого не побачите. Тому, хто буде зацікавлений, я залишаю всі соціальні мережі та зв'язок із нами під описанням даного відеоролика. Також можете перейти на DEFI U A, підтримати нас.
І подивитися, у нас є менторство DEFI U A, я там більш детально розказав, як це все буде відбуватися, тому переходьте, зв'язуйтесь, буду радий з вами поспілкуватися. Наступна новина – ніякої централізації, ніяких розлоків і ніяких продаж ранніх. Тобто ком'юніті, відповідно, буде вирішувати подальшу долю проекту, як я вже говорив, і, відповідно, будуть нам надавати різні продукти, які ми будемо використовувати. Один із них всього скоріше буде стейкінг, куди ми зможемо закинути наші монети, які будуть в самому боті, щоб це було максимально зрозуміло, доступно кожному користувачу, і за рахунок цього ми ще будемо отримувати якийсь процент. Також не буде ніяких розлоків, тобто стопроцентово на листинг кожен учасник отримує монет і зможе їх реалізовувати по своїх власних бажаннях та цілях. І також, що мені подобається, що тут немає ніяких ранніх інвесторів, ніяких ранніх раундів, тобто всі в рівних умовах, і навіть якщо сюди захочуть зайти великі фонди, відповідно вони будуть змушені проходити ті фази, які тут є, або відповідно на листингу скупляти максимально дешево а, ті активи, які будуть продаватися саме в notcoin. Переходимо далі. І можемо побачити, що в нас буде інтегровано trading bot саме в Телеграмі. Такого, чесно сказати, я ще не бачив інтерфейсу саме в Телеграмі. Тобто є подібні боти, але зовсім інше в них все прописано, все намальовано. Тобто все максимально складно і зрозуміти простому користувачу буде важко. А тут це все максимально просто, як в централізованих або децентралізованих біржах. Тобто є конкретно монети, де ви можете обміняти ваші тони, до прикладу, на notcoin, або навпаки, сплачуєте комісію. І саме головне, зверніть увагу, що тут у нас є. Market Price і Limit Order. Тобто в нас тут можна буде по ринку як і обмінювати, тобто купляти активи, і також можна буде лімітки виставляти, що по суті в трейдингу саме це є дуже важливо, коли ви хочете купляти на якихось різних цінових діапазонах монети, до прикладу, на споті або на ф'ючерсах. Якщо реалізую тут ще досить таки багато продуктів, які є в централізованих біржах та децентралізованих біржах, і це все буде саме конкретно в Телеграмі працювати, то це буде дуже і дуже круто, тому що такого аналога ще практично абсолютно немає. І дійсно розробники пішли notcoin дуже далеко, і я вірю, що вони в подальшому ще зроблять свій блокчейн, на якому будуть випускатися різні монети, і відповідно Not потім буде ще й свого роду ліквідність, куди ви можете будете заносити пули ліквідності notcoin і за рахунок цього ще отримати досить такі немаленькі проценти. Тому дійсно розвиток колосальний проекта, можливості колосальні. Давайте ще перейдемо в Telegram, подивимося, що там, які в нас оновлення є. Можемо звернути увагу, що в нас три нулі посписували. Чому? Щоб було максимально легше все вираховувати, тому що монет було трильйони, зараз їх вже буде мільярди. І ви можете побачити, що в нас майнерів і ваучерів перед тим було сімдесят вісім процентів. Зараз на наступну фазу у нас виділяється двадцять два відсотки саме монет, які в подальшому ми ще можемо заробити. Яким чином ми їх будемо заробляти? Відповідно, фаза друга вже буде не в майнінгі монет, тобто ми не будемо тапати на екран, тому що це скучно, більшості людям це надоїло, в тому числі і мені. Ми можемо бачити, яка є загальна пропозиція, які є ваучери.
Також ми можемо побачити, що на нових користувачів на наступні етапи виділяється двадцять два відсотки емісії ноткоїнів, а це саме буде вже двадцять два мільярда з половиною. Далі ми можемо бачити, що вони ще їх будуть спалювати, тобто в нас знову ж таки продовжується дефляційна модель. Для чого вона зроблена? Для того, щоб побільше монет спалити і зробити більшу цінність монети. А зрозуміло, якщо фундаментально новини, скажімо так, проекта будуть розвиватись, то самі розумієте, що ціна актива також буде розвиватися. Як це, по суті, свого роду зараз є і з Тон, з Телеграмом. Далі ми можемо побачити, що якщо ви перейдете саме в свій Telegram Notcoin, сам додаток, ви можете побачити ваш баланс, ви можете побачити, скільки ви донатили, а, чи ви були раннім користувачом, якщо були раннім користувачом, начисляли кожному а, монети і так далі. Також, якщо ви купляли різні скіни, це все показується і за це вам ще додатково насипали монет. У мене вийшло порядка сорока мільйонів, а, при тому, що у мене по факту було двадцять вісім мільйонів. За рахунок того, що я був раннім користувачом, за рахунок того, що я купляв скіни, за рахунок того, що я ще додатково а, запропонував зайти сюди друзям, поіграти цю ігру, відповідно, я додатково отримав ще, як ви бачите, зверху велику кількість монет. Тому, друзі, ви можете зайти в свій кабінет, подивитися, скільки у вас монет є і як це все виглядає. Також, хто використовував клікери, хто робив якісь ботоферми і так далі, такі аккаунти блокувалися, це все дуже сильно видно. Тому, друзі, хто ще й мав Telegram Premium, хто купляв скіни, хто робив активності саме в Notcoin, відповідно, цим людям дійсно дали монети, їх якби не видалили із бази даних. Чому? Тому що дійсно це зразу видно, що є активність від людей. Ну а боти зовсім по-іншому працюють. Тому старайтеся працювати в будь-якому проєкті максимально чесно. Переходимо далі. Можемо побачити, як в дальшому буде розвиватися модель. Тобто не буде ніякої казни, а самим головним буде у нас notcoin, після чого проекти будуть звертатися до notcoin розробників, після чого вони, відповідно, що будуть робити, знову ж таки, всередині бота будуть робити якісь підписки на різні ком'юніті і так далі. За рахунок цього ви будете отримувати ноткоїни, інші ноткоїни будуть, що правильно, через дефляційну модель згорати, і за рахунок цього цінність актива буде рости. Тобто наступна фаза буде заключатись в тому, що знову ж таки будуть якісь активності в плані підписок на різні ком'юніті, і також будуть в подальшому якісь віральні ігри. Що ми, по суті, можемо побачити, як буде виглядати в подальшому а, сам notcoin. Тобто зараз ви можете побачити, що буде кнопка Earn, тобто ми будемо щось заробляти за рахунок якихось наших активностей, і буде кнопка Play. Можливо, будуть ще якісь додаткові ігри, за які ми будемо проходити, отримувати бонус ноткоїни. Знову ж таки, дивимося далі, можемо побачити, що будуть Viral Games, тобто наподобі notcoin будуть всередині, напевно, ще якісь додаткові ігри, будуть знову ж таки гільдії, а, будуть якісь все скоріше скіни, які ми зможемо а, купляти і потім їх як ен еф ті реалізовувати, продавати. Також все скоріше буде блокчейн, на якому будуть випускатися різні монети а, мемного характеру і так далі. І відповідно, як буде виглядати а, сам trading bot а, всередині Телеграма. Тобто дуже класно, я бачу, що тут буде і стакан, де буде показуватись покупка та продажі.
Відповідно, знову ж таки, ціна по ринку, лімітні ордера, це все досить таки класно, це мене радує. Якщо перенесуть функціонал в Telegram з централізованих бірж, то з більшою долею вірогідності я перейду торгувати саме через Telegram, через біржі, тому що це максимально зручно, швидко, і коли ви бачите хорошу ситуацію, хорошу стратегію, вам потрібно відторгувати щось, то це дійсно максимально оптимальна річ під рукою, де ви можете буквально за пару кліків зробити ті дії і отримати хороший результат. Тому обов'язково переходьте в DEFI U A, підписуйтеся на телеграм-канал, тому що тут я завжди залишаю набагато більше інформації, яку ви зможете використовувати для себе. Ну і відповідно задавати питання, якщо перейдете в DEFI U A чат, можете сюди також додатися.